Ганна Гаваньо, акушер-гінеколог, лікарка жіночої консультації та пологової зали. Навчалась у Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Пирогова на факультеті «Лікувальна справа». Любить подорожувати. Життєве кредо – сильне бажання та дисципліна можуть звернути гори.
Що відчуває лікар в той момент, коли от на світ з'являється нове життя?
Е,
Коли вона приймає це нове життя на цьому світі?
Ну, ви знаєте, лікар дуже тішиться, коли чує крик новонародженої малечі, бо тому що крик – це означає заява на весь світ «Я є, я народився, в мене все добре». І для лікаря це найприємніші слова, бо якщо немає крику, тихо, значить щось не так, щось, можливо, йде так, що потребуватиме допомоги якоїсь з нашої сторони. Це вже портить настрій не тільки нам, а й сім'ї, яка очікує дитину. Тому крик, звук, життя, як ви кажете, нехай буде слово перше. Я є, ми так його чуємо, в мене все добре.
Тобто ви його очікуєте, дитинка обов'язково має закричати, як вона родилася, так?
Так, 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 обов'язково.
А хлопчики чи дівчата, хто кричить гучніше?
Ну, якщо чесно, то напевно, що дівчата голосніше кричать. Це в них вже з народження, бачите?
Вони впевненіші заявляють про те, що я є.
Так. Слухайтесь мене.
Ганна, ну для того, щоб це нове життя народилося здоровим і потім могло тішити, звісно, безсумнівно, перед цим жінка повинна добре звертати увагу на своє жіноче здоров'я. І сьогодні, у День обізнаності про жіноче здоров'я, хочеться поговорити з вами в першу чергу про це. І перше запитання таке. На ваш погляд, зараз взагалі який рівень обізнаності жінок на рахунок свого власного здоров'я? Який відсоток, можливо, у вас була можливість проаналізувати там за останні роки, збільшилась чи зменшилась зацікавленість в цій темі?
Звичайно, збільшилося. І це пов'язано з соціалізацією інформації. Ми живемо у світі, коли соціальні мережі вже стали такою невід'ємною частиною нашого життя. І так склалося, що багато лікарів, багато розповідають про здоров'я, і багато блогерів також дотикаються до цієї теми, діляться своїм досвідом. І це насправді, ну, класно, тому що е, жінка, заходячи зараз, наприклад, в Інстаграм, так, дивиться не тільки гарні картинки, е, що там одягнутися, який макіяж зробити, ага, як який пройти чекап, коли його потрібно пройти, а де його можна пройти, скільки він коштує, ага, ось моя подруга була на цьому чекапі, інша була там. Треба, напевно, мені взятися за розум і щось змінити, якщо я ще не була, і піти. Чесно, вони приходять і кажуть, ось я бачила, лікар розповідала, я бачила, блогер була.
Це дуже допомагає в роботі.
Ну, давайте ми зараз задов...
Це я про плюси.
<laughs> задовільнимо потребу тих жінок, дівчат, які зараз сидять перед нашими екранами і теж дуже хочуть дізнатися щось нове.
<laughs>
Заговорили про чекапи. Давайте трішечки нам більше розкажіть про те, як часто їх потрібно робити.
Ну, я думаю, це вже всі знають, що кожна жінка має раз в рік проходити чекап свого організму. І це не тільки гінеколог, це огляд молочних залоз, це огляд щитоподібної залози. Це ось органи, які потребують такого пильного нашого нагляду, навіть якщо нічого не турбує. Слава Богу, ми вже відходимо від цього поняття, такого навіюваного нам, а якщо нічого не болить, в лікарню не треба йти. Так ж наші батьки і бабусі жили тільки в крайньому випадку, бо вони не мали до того доступу. А зараз знаємо точно, що якщо навіть нічого не болить, все рівно треба йти. І знаєте, останнім часом більше молоді ходить, тобто молодих дівчат. Вони свідомі, вони це роблять вибір самостійно, без тиску батьків, без тиску родичів. І це дуже тішить думку лікаря.
Тобто акцент саме на превентивній медицині, щоб не лікувати, а в першу чергу запобігти.
Так, так. Так, це світовий підхід, тому що, по-перше, профілактична медицина, вона заощаджує кошти. В світовій практиці е, є страхова медицина, а для них саме головне – це менше витрат на кожного пацієнта. Менше витрат – це профілактична медицина.
Як профілактувати хвороби, зокрема жіночі хвороби, і взагалі тримати стан здоров'я в нормі не лише регулярними оглядами, а й способом життя? Що потрібно, чого потрібно уникати, а чого навпаки потрібно дотримуватися?
А для жінки дуже важливо м- старатися вести здоровий спосіб життя, тому що це впливає на її а, жіночу систему, на її оваріальний резерв, на збереження її молодості. Тому що, наприклад, така шкідлива звичка, як паління, вона пришвидшує десь на один-два роки менопаузу, наприклад. Ось. А так, стрес, стресові ситуації теж можуть бути фактором, який сприяє пришвидшенню старіння жінки. Тому старатись, зрозуміло, дуже легко сказати, та не стресуй, там, то не роби, здорово харчуйся, ходи гуляй, дуже легко це сказати. Але якось потрібно своїм прикладом наголошувати, казати, що буде, якщо не дотримуватися цього. Тобто якось розповідати, говорити з жінкою. І як вам сказати, що це правильно, старатися жити для себе. Тобто більше уваги і любові до себе.
А як харчування впливає на стан здоров'я жінки? Чи впливає взагалі?
Звичайно, впливає, тому що коли харчування неправильне, виникає таке ускладнення, така хвороба, як ожиріння. Тому що ожиріння з нашої медичної точки зору це є захворювання.
А, а ця хвороба впливає на репродуктивну функцію жінки, а вона впливає на її менструальний цикл, вона впливає на певні синдроми, пов'язані з підвищенням чоловічих гормонів у крові. А, тому харчування – це номер один в жіночому здоров'ї.
Окрім якихось таких, а, як це, софт-методів підтримки жіночого здоров'я, є ж ті, які зараз доступні в зв'язку з якимось науковим прогресом, з розвитком медицини, те, що раніше було невідоме, зараз цілком доступне, випробувано на практиці і доведено в доказовій медицині, що це, що це дійсно потрібно. Що є із таких в підході до лікування жіночих хвороб?
Так, ви все вірно говорите. І таке це на першому місці, це профілактика раку шийки матки, бо це один з видів раку, який є повністю такий, що його можна профілактувати. І е, я дуже тішуся, що зараз в Україні інформаційно про це усюди говорять. З наступного року в програмі МОЗ буде е, запущена програма безкоштовної вакцинації дівчаток від раку шийки матки. Е, ви мене довели, і я говорю про це. Вакцинація від раку шийки матки. Є вакцина, яка є доведеною, безпечною для профілактики раку шийки матки. У всьому світі вона вже, знаєте, як аксіома. Тобто її не треба доводити, щоб її робити. Вона входить в календар щеплень, і дівчаток в певному віці їй проводять цю вакцинацію. На жаль, у нас ще цього немає, як в державній програмі, але вакцина є в наявності, можна її придбати і провести вакцинацію.
Ну, вакцина, мова про те, що це вакцина проти вірусу, який є, так?
Так, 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 так.
Який викликає рак шийки матки.
Так.
Тому що для наших телеглядачів буде так зрозуміліше, зрозуміло, що вакцина ще з періоду там ковіду на слуху слово вакцина, вакцина, значить вакцина, профі... щеплюємося від вірусу.
Так.
Дійсно доведено, що папіломавірус, він провокує.
Звичайно, вірус папіломи людини викликає рак шийки матки у вісімдесят-дев'яносто відсотків. Він не лікується жодними медикаментозними препаратами, лише профілактика є такою гарантією вберегти себе від раку шийки матки. Тому для нас, медики, ми вже так звикли, в колах своїх спілкуємося. Вакцина – це профілактика раку шийки матки. Якби це не звучало, але це дійсно, ну, так і є. Це безпечно. Так, це, на жаль, зараз в нашій країні поки що платно, але це вже прогрес. Бо тому що вакцина в Україні з дві тисячі дев'ятого року. Хто про неї чув? Тільки ось, ось цей рік піднімається так широко це питання.
Ганно, от останнім часом тенденція в усіх сферах медицини, мені здається, наскільки я чую, про помолодшення дуже багатьох, багатьох хвороб. Якщо ми говоримо про жіночі хвороби, то есть, напри-, не, не, або хвороби, або про якісь там стани певні. Да? Якщо говоримо про такий е, стан, як клімакс, він раніше сприймався тільки як вже те, що приходить з віком. Чи помолодшила ця ситуація в даному випадку? За яких умов може виникнути ранній клімакс, наприклад?
Так, на жаль, помолодшав, і дійсно за час війни спостерігаємо тенденцію до такого, ну, дуже ранніх уже проявів молодих дівчат. Тому що м, вік, коли в нормі відбуваються ці зміни у жінки, це сорок п'ять та далі, сорок п'ять-п'ятдесят п'ять років. Якщо ці зміни стають раніше, до сорока років, це вже називається передчасне виснаження яєчників, або, як м, розповсюджено говорити в медіа, це ранній клімакс. І, на жаль, стресовий фактор, в якому ми зараз живемо, є одним з таким рушійним чинником, який запускає механізми пришвидшення цього захворювання. І ось тут головне вчасно звернутися до лікаря. Чому? Тому що це не вирок, це не означає, що все вже, кінець, а з цією проблемою можна легко справитися за допомогою лікування.